У багатоповерхівці у Полтаві мешканці за свої гроші роблять ремонт під'їздів. У цьому будинку створене ОСББ.
Коли в нас був ЖЕК, у нашому будинку ніхто нічого не робив. У нас під'їзди обідрані, обшарпані були. Це якесь страшне було, страшилище. Страшно було заходити у цей під'їзд. Грязно було. Ми самі ну, живемо, треба дивитися за будинком. І ось оце почали потихеньку робити ремонт. Потихеньку, потихеньку зібрали кошти. І зараз, звісно, лучше, ну ще дуже багато нам.
Ремонт ми почали, скажімо так, восени. Тобто, де робити. Робимо спокійно і медленно. Жильці дуже хвилюються, тому що це постійний бруд. Тому що, опять же, якби зайшла сюди серйозна підрядна організація, вона б зробила це ну, швидко. Ми зробили, ну, майже почти в шести під'їздах, два під'їзди голі, але ще в деяких під'їздах там недороблений п'ятий етаж, там недопокрашені стіни, там не зроблений вестибюль. Ну, процентів 70 ми вже ремонту зробили.
В ОСББ виготовили проєкт за 20 тисяч гривень, аби зробити ремонт у співфінансуванні з бюджетом громади за програмою підтримки ОСББ. Спочатку вартість робіт згідно з проєктом становила 350 тисяч гривень. Однак жоден підрядник не подався на тендер за такою ціною.
Ми за власний кошт знову робимо коригування в проєкті, бо ніхто не приходить. Ми робимо коригування, ми платимо знову кошти. Виставляю, спочатку проєкт мав суму 800 тисяч, потім знову щось там в УЖК не сподобалось в його оформленні. Став мільйон. На сьогоднішній день лежить в УЖК проєкт на цей будинок косметичний, косметичний, на мільйон гривень.
У 2021 році ще вони робили проєкт на ремонт свого будинку, але він не був реалізований, там враховувалася низька вартість, там була, ну, дуже мала вартість. І відповідно вже коли вони подали новий проєкт, то відповідно вже почалася війна. Там вони в лютому місяці подали, 22-го. І тоді він вже не був реалізований. На даний час вони вже до нас не зверталися. З 22-го року, з лютого, після початку війни, вони до нас не зверталися. Якщо в них є окремий проєкт на ті під'їзди, які ще залишилися, окремо вони можуть звернутися до нас, так, офіційно, за відшкодування. Якщо немає проєкту, то вони повинні, ну, можуть його виготовити і подати на управління, відповідно, на ті, ну, що залишилося. Да. Відшкодування тоді будуть за ремонт 70% сплачує міська рада.
2024-го на програму спрямували 3 мільйони гривень, а використали 1,8 мільйона. Із цих грошей 90 тисяч на компенсацію придбання матеріалів і ще 1,7 мільйона на відсотки по кредитах для ОСББ.
Згідно з програмою підтримки ОСББ, подаватися будинки можуть на співфінансування, зокрема, капітальних ремонтів покрівель та дахів, внутрішньобудинкових систем трубопроводів, електроосвітлення, електрощитових та силових проводок, а також на капітальний ремонт сходових клітин, ремонт ганків, стін та фундаментів. Крім того, ОСББ можуть отримати компенсацію частини вартості матеріалів та обладнання, також податися на відшкодування частини кредитів. Таку інформацію повідомили в управлінні житлово-комунального господарства. Дарина Литвак, Анатолій Кикот, Суспільне новини, Полтава.